Друзі, всіх вітаю! Перед вами такий імпровізований парник. Це дах, а точніше верхня частина кузова автомобіля. В даному випадку це був автомобіль ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім Запорожець. Даний автомобіль я колись придбав на запчастини в якості донора, але вирішив спробувати з нього зробити ось таку штуковину, такий парничок. І минулого сезону, минулого року я його випробував і доволі, скажімо так, він непогано себе показав. В ньому я вирощував огірки, дуже ранні вийшли огірочки, класні. І досить класно він себе показав в роботі, такий парничок. По-перше, він практично вічний, основа метал, по кругу, по колу у нас вікна. Єдине, що от оце задня частина, так, то заднє скло, а це бокові задні стекла. Довелося сюди ось, там де був пройом, ставити пройом дверний. Я вставив точно такі ж самі стекла, як і були встановлені позаду. Тобто спереду я вставив стекла в раму з резинками, з ущільнювачами цими. І приварив ось такі планки, вирізав, приблизно викроїв там плюс-мінус, щоб закрити щілину, яка залишалася, тому що задні стекла сюди підходять, але залишалась така от щілина. Що спереду, що зверху, що знизу. Ось така щілина залишалась, якщо вам видно, надіюсь. О, так буде видніше. Знизу я приварив кутник, там, де було необхідно саме на дверний пройом. Зверху і знизу ось тут кутники приварені. Між ними приварена така поперечина у вигляді прута. От. І що далі я зробив? Я прорізав дах. Але при цьому залишив поперечину, яка була, а, надавала жорсткості певної е, цьому даху автомобіля. Е, прорізав і завернув усі, усі сторони для того, щоб е, господиня чи господар не могли поранитись, щоб було все надійно. І коли ми будемо працювати, відкривши цей парник, То щоб не було змоги поранити, щоб було все безпечно. Ну, от така конструкція вийшла. У нас дуже вітряна погода, тож вибачайте, якщо десь будуть такі поміхи серйозні. Так, зверху що я зробив? Я встановив раму подвійну, звичайну дерев'яну раму, що вона мала змогу, щоб вона мала змогу відкриватися. А зверху штапиками натягнув плівку, саму звичайну плівку. І от вона з минулого сезону, з минулого року ось так себе показала. Вона зберігалася е- під навісі, цей парничок, тобто по завершенню сезону парникового я його заніс під навіс, і от цілу зиму воно так перезимувало. Е- зараз що зробимо? Замінимо плівку і покажу вам, як воно все працює. Така конструкція, вона не гниє практично, тому що пофарбована так. І досить така, ну скажімо, надійна конструкція. Не розвалиться у вас через рік, два, п'ять і навіть десять років. Єдине, що не треба його кидати, а треба акуратно повернути, перенести можна. До речі, я зробив ось тут ручки такі, теж із салону автомобіля видрав. По дві сторони. Тут і з інакшої сторони. До речі, тут також були щілини, я їх просто банально посадив на піну, запінив, щоб не задувало вітром. Ну і температура так набігала всередині, що доводилось його відкривати, тому що були такі сонячні дні, що там розсада просто загибалась від жари. Поливаєш, закриваєш, відкриваєш, провітрюєш, як тобі зручно. Конструкція недосконала, звісно, верхня частина дерев'яна, але її можна завжди замінити на щось практичніше. Можливо, буде зварено якийсь каркас з металевого кутника і приварено буде точно все з металу. А так от маємо на всі чотири сторони світу відкритий кругозір. Зараз я сполоснув трішки водичкою. Ось дивіться, таке враження, що там навіть скла нема. От настільки чисте скло, а насправді тут скло. <laughs> Тож зараз затягнемо, знімемо стару плівку ось цю і затягнемо новою. Перетягнув плівку. Цього року вирішив спробувати обмотати кришку ось такою плівкою, стрічка для упаковки продуктів, вантажів. Ну, скажімо так, це промислова стрічка. Не так для продуктів, як для упаковки посилок, вантажів. Така штуковина, недорога. І чуть не забув згадати раму дерев'яну. Я притягнув до металевої рами ось такими покрівельними болтами, які використовуються для монтажу металевих металочерепиці на дахах будинків. Вони є різної довжини, тож можна підібрати в магазині, там десяток-два знадобиться. Обмотав навкруги такою плівкою. Думаю, що на сезон її вистачить. Собівартість мізерна.
Я вже покажу вам, коли він буде встановлений, то головне якось прив'язувати або зробити тут застібку для того, щоб його вітром отак не відкривало. Бо минулого року в мене е, перший варіант даху такого шквальним вітром відкрило і трішки градом побило розсаду. От, е, я гадав, що вітер її не може підняти, але ж задуло, підкрило, і вона під своєю вагою вдарилась об землю і розбилася. Ну, коротше, рама тріснула. От, то наступні рази я її придавлював або прив'язував ось тут за ручки. Ну, не складно, але важливо. Ну, коротше, така, така система надпроста, от, і надміцна. Профрезерую мотоблоком оцю діляночку невеличку. Такий парничок. Зараз його поставлю рівненько, покажу, як він виглядає на землі. Головне при установці, коли буде земля вспахана, то е, ті щілини просто підсипати землею, щоб ніде вітер не гуляв, не задував, щоб такого не було, щоб можна буде пролізти всередину. І обережно ось тут бувають такі гострі частини. Для того, щоб не поранитись, я зробив ось тут такі рукоятки. Ну і ось така система. Отак воно буде працювати. Ну що ж, піду зараз спахаю ту ділянку і встановлю цей парничок.